Вітаю, це про Нікополь коротко. З важкої артилерії окупанти вночі вдарили по Мирівській громаді Нікопольського району. Які наслідки, дивіться вже на початку випуску. П'ятеро поранених від початку тижня. Окупанти цілили з дронів та артилерії по Нікополю та прибережних громадах. Є руйнування, не пропустіть. Не викладайте в мережу фото уламків збитих ворожих дронів та ракет. До жителів регіону звернувся начальник Дніпропетровської ОВА. Чому? Розкажемо. Жителям прифронтових територій нагадали, куди звертатися, якщо планують евакуацію. Більше у повному випуску про Нікополь. На суді не кається. В Нікополі розпочалися слухання у справі про резонансне вбивство чоловіка, який влітку врятував сусіда ціною власного життя. Подробиці із зали суду готові розказати наші кореспонденти. Не пропустіть. На Нікопольщині масово труять собак. У Покрові, Нікополі та інших населених пунктах виявили зо півсотні отруєних тварин. Частину з них врятувати не вдалося. Мешканців закликають надавати будь-яку інформацію. Подробиці жахливих злочинів. Дочекайтеся. Убезпечити себе та чотирилапих друзів. У Нікополі рятувальники нагадали мешканцям про правила безпеки в темний час доби. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйте, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.